Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що вам хоче передати рід батька? Нікого не загадуйте, думайте лише про себе, що вони хочуть вам передати. Якісь підказки, може хвалити, може сварити вас. Давайте подивимося, що вам хоче передати рід батька. Що вам хоче передати рід батька? Хоче передати вам рід батька, що ви сидите в павутині, в якихось маніпуляціях, в когось програється, що ви сидите в якомусь магічному негативі, в якогось ящура. Якийсь мужчина тримає вас в своїх сітях. Ви попали в чиюсь сеть. В когось це буде зв'язано з вашою роботою. Да? Часто приходять дівчата в роботу індивідуальну, і там часті такі історії. Я колись такі історії була, коли ти стараєшся, стараєшся, якісь там бізнеси, да, сімейні у вас бізнеси, потім пара розстається і все відбирає чоловік там з якихось причин. А отут якийсь мужчина забирає плоди вашого труда. Як ми це розбирали в свій час, і я це проходила, якщо так сталося, на це є кармічна причина. Що робимо? Ідемо в регрес, розбираємо карму з прошлої житті, і ми там часто бачимо історії, коли ви чоловіка цього щось забирали. Тому по справедливості так зараз стається, що ми видаємо кармічні борги, і в нас чоловіки щось забирають. Чоловіки, які мене слухають, перевертаємо на себе. Умовно, ви щось там будували, будували в сім'ї і все лишили жінці. Гідні чоловіки так роблять, але це одиниці. Но коли там умовно вас тригерить те, що там умовно жінка віджала більше, чим ви собі лишили, на це є кармічні борги. Оці кармічні борги і кармічні вузли ми розв'язуємо в регресії. Хто хоче заспокоїти свою душу, розібратись, чому так не по справедливості в цьому житті, ви так вважаєте, так сталося, що хтось вас щось отжав. Можливо, це робочі моменти, можливо, це бізнес, якесь партнерство. Ідемо в регрес, розбираємо, і я вам все по полочках розкладу. А ви так свою карму негативно закриваєте. Отут мужчина в паутині якийсь вас тримає, зв'язаний з вами якоюсь роботою. Дивіться, в бізнес, робота, експерт в вашому напрямку. Да, ви тут прям мене відьма, відаюча жінка, хтось розпакована, хтось тільки чув, що я відьма, але не розпаковується. Тут вас садять в нищету. Мужик якийсь тут на вас магічить для того, щоб отжать ваші ресурси, ваші знання. На ніч Купалу буде щось проводити для того, щоб ви були з протягнутою рукою, щоб ви, ну, знаєте, така карта бомжа, як я кажу, щоб ви були в нужді. В когось програється, що це мужчина бывший, магічить або звертається до відьми, платить їй за це гроші для того, щоб вона вас повернула.
Як вас можна повернути назад до нього? А зробити так, щоб ви сиділи в нужді і були змушені в нього попросити руку допомоги. Отут чітко так програється. Хорошо, а для чого ви це даєте нам підказку? Оце якщо у вас проблеми з фінансами, зверніть увагу, що цей мужик ставить вам таку гору препятствий. По дураку. Що ти хочеш по дураку? А він хоче, щоб його берегиня вернулась к ньому обратно. Тобто тут мужчина по дурачку хоче підкотити до вас назад, хоче вас повернути. Словесно там маніпуляціями в нього не виходить, тому що він робить? Він звертається до відьми, платить їй гроші для того, щоб він вас повернув через те, що ви в нужді. По дурачку, да. Хоче, щоб вас повернути додому. І хоче, щоб ця війна між вами завершилась. Хоче победить, хоче победить, да, хоче, щоб все вернулось так, як колись було. Тобто йому вашої енергії і ресурсу не хватає, по дурачку йому не хватає мозгов вибудувати бізнес, продовжити бізнес, не знаю. Він тут хоче всіх і вся. І він тут таємно за вашою спиною от робить такі ділішки. Сьогодні рід батька хоче вам про це повідати. От дивна історія, звісно, я думала, щось про вас тут скажуть цікавого, а вони тут розказують про якогось мужика долбойоба по дурачку. Тому що мозгов своїх не хватає. А чому він це робить? Для чого ця історія? Для чого ця історія? Для чого ця історія для вас? Для чого? Для чого? Тут прям порчу на вас замовляє. Прям для того, щоб ви не вийшли другий раз заміж, щоб ви не народили дітей, щоб ви, не дай Бог, не стали багато. І він перекриває вам всі шляхи. Да, можливо, ви з цим партнером були в трьохугольнику. Можливо, як варіант, трьохугольник був він, мама його, другий день фонить мені, і ви. Тобто він тут прям, можливо, як варіант, своєю берегинею, тобто матір'ю, роблять тут на ваші якісь нові починання, щоб у вас все було хірово в житті. Да, працюють з бісами, самі біснуваті. Ой, боже, боже. Да, хоче бути победителем. Сам дурак дурачком, Іванушка дурачок, а хоче бути победителем. Тому він тут і біснуватий, біс ним керує, оцією злобою. Угу. Тут вам рід батька передає, якийсь мужчина з роду вийшов, якийсь цілитель, знахар, який був дуже мудрий, до якого зверталися люди. Сьогодні він до вас прийшов. Імена йдуть Іван, Микита, Мефодій, Федір, Микола. Оцей знахар, якийсь прапрадідушка ваш, предок якийсь ваш, дуже начитана людина, дуже мудра людина, прийшов вам повідати про це. Добре, а дай нам ще якісь підказки, пишіть в коментарях. Ти маєш перейти у цей калиновий міст. Калиновий міст – це переход. Це переход, коли душа, коли помирає, вона йде з земного світа, йде туди до Творця. Оце калиновий міст. Калиновий міст афірмаційно в картах означає ваш глибоко духовний перехід. І я все-таки підозрюю, що ця вся історія з порчами, приворот тут на вас ліпить оцей долбойоб. Для чого це дано? Для того, щоб ви проснулися і розпакували свої здібності. І виходячи з того, що прийшов знахар, я можу чітко сказати, що він вам підсвічує, ти маєш продовжити мою місію. Тому що після того, як я помер, ніхто в роду не перейняв цей дар, не продовжив, не було в роду сильних душ, які б могли б це продовжити. Колись придумали казочку таку, що за руку взяти, все херня повна. Це херня повна. Ти або сильна духом, і ти можеш це розпакувати, і в тебе апріорі є така задача в роду, або ти просто прийшла життя своє прожити як звичайна людина, і ти собі живеш. І те, що чоловік тебе, дід візьме за руку, нічого не зміниться. Тобі не хватить ні сили, ні енергії, ні потенціалу, ні мозгов це продовжувати. Тому він каже, що тут ти прийшла, чи ти прийшов, якщо чоловіки дивляться, продовжити мою місію в роду. І для того, щоб ти розпакувалась, щоб ти розпакувався, оця порча, привороти, сили дозволяють, щоб ти пройшла таке чистилище своєї душі, щоб ти проснулася і зрозуміла, блін, та в мене тут місія набагато більша і в роду, і взагалі в житті. Да, тільки через такі треші вас ведуть, пробуджують. Да, тут прям і боги за вами стоять, старослов'янські, да, вони тут прям ведуть, тут ви покровителя будете мати з таким мечем, Дажбог, да, який буде вам допомагати і розвиватися, і вести, і тут прям ведуть вас в звізду. Ваша місія в роду стати звіздою, целителькою. Звізда – це целительство. Другий розклад для вас знімаю. І другий розклад, про що ви звізда. Звізда – целитель, ваша місія, місія – це теж звізда, це теж місія.
Продовжити <clears throat> місію діда, прадіда. І що ви маєте в роду зробити? Ви повинні з жертви, де були в жертві, втратах якихось рід, да, там жінки в жертві сиділи, да, там розкулачення пережили, які там ще були, висилали в Сибір, да, в неволі були. От ваша задача звільнити рід від токсичних програм, де були в жертві, де жили з аб'юзерами, да, де працювали за копійки. От ваша задача, така місія ваша, задача в роду вивести рід в волю, в свободу з жертви. Ваша місія така. Почуйте, сьогодні дуже важлива для вас інформація. Оцю жертву ви маєте спалити і маєте, знаєте, маєте нові гілки запустити в родовій системі. Умовно, є в нас корні, наші предки, там батьки наші, ми. І від того, як ми трансформуємося, далі ми оці відростки нові даємо своїм дітям, правнукам, і пішло, пішло. І ваша задача не сидіти на тому рівні матеріальному, фінансовому, цінностей, да, що б'є, значить любить, що в шлюбі відбувається. Да. Я буду жити, бо в мене діти від нього. Ні, ви маєте трансформувати для того, щоб ваш рід жив, тому що багато клієнтів приходять в роботу і багато де ми розуміємо по подіях в роду, що рід іде на виключення, на закриття. От ви прийшли саме для того, щоб відродити рід, відродити, щоб він взагалі не закрився. Ви та, яка прийшла рід вивести на другий рівень, відзцілити, відновити сонце, слава, да? Славу принести роду, вивести. У вас багато мудрості, ваш рід, ваші предки по батьковій лінії дуже на вас надіяться. Тут рід батька був дуже відаючих, такі волхви, вони мудреці були, цілителі, шамани, знахарі, лікарі душ. Вони лікували і руками, і травами, і природою, вони вміли спілкуватися з духами природи, з душами померлих. От і ви прийшли така сама звізда Сонце, звізда по імені Сонце, да, для того, щоб рід вивести на інший рівень. На інший рівень. Ви прийшли, щоб рід став процвітати, щоб ви як та весна, ви як та весна, вас вимолювали, щоб в рід прийшла така душа. Тому що ті, які приходили, не було, все було заморожено, емоції заморожені, любов, достаток, все в бідності жило. Ваша задача, вас мудрості і сили вистачає, мудрості, луна, рожениця. Ну ви тут в мене така, знаєте, рішало в роду, як я кажу, регіня ви. Вам і сили, і мудрості хватає, у вас потужна своя енергетика, сила по ведмедю, да?
У вас така потужна сила спить, що ви навіть собі уявити не можете. Тут у вас потужна сила, саме тому така потужна душа, мудра душа прийшла в цей рід для того, щоб відродити рід, щоб рід далі продовжувався. І свої знання передавати, в тому числі своїм нащадкам. Да. <clears throat> Тут також попрацюйте з темою, з лінією чоловічою, тому що тут чоловіки не мали поваги до жінок, тут були тільки ранені серця. І тут, знаєте, була така помства, війна між чоловіком і жінкою. Оце і ви перепроживаєте в своєму особистому житті. Вам треба зцілити оцю ненависть, війну між чоловіком і жінкою. Умовно, в одному житті жінка подавляє чоловіка, в іншому житті чоловік подавляє жінку. І так з покоління в покоління до безконечності. Ваша задача зцілити цю програму, закрити її. Тут прям сутність є, яка от керує цією програмою. Ваша задача відсікти це, і від вас почнуться ті, де є повага між чоловіком і жінкою, де є таке, знаєте, справжня любов, помірність, любов, така, знаєте, розуміння, підтримка один одного. Ваша задача сім'ю, любовну тему побудувати по-новому. У вас така задача по справедливості, де є любов, де нема війни, де нема війни. На сьогоднішній день ви в трансформації відлюдника для того, щоб ви набралися сили. Також мене будуть дивитися люди, які є дворучниками. Тобто <clears throat> в ваших родах були і люди, які займались темною магією, світлою магією, і цим ви так само займалися в своїх прошлих жизнях. Оце ваша сила, ваша задача созидать. Не на кладбищі робити привороти, а созидать. Допомагати людям чистки робити, знімати з них негатив магічний, знімати сутності, зцілювати словом, да, виводити в трансформації. Ви така княгиня, яка повинна поєднати ці дві сили, які передані вам родом, і созидать, ще раз наголошую, не хуйньою на кладбищі займатися, а созидать. Я теж дворучниця, але я не займаюсь приворотами, я не займаюсь тою фігньою, порчами, крадниками, я цим не займаюсь, я знімаю це. Я допомагаю вам трансформації проходити, я допомагаю вам карму свою закривати, допроходжувати уроки. Я допомагаю вам зцілювати ваші дитячі травми для того, щоб ви стали краще заробляти, щоб ви побудували своє життя любовне. Оце я созидаю, як я з темними силами працюю, негатив знімаю, сутності з вас прибираю в регресії. Оце я і використовую свою темну сторону. І коли ви поєднаєте, почуєте меседж свого предка сьогодні, вас буде чекати благополучна сім'я, де панує любов, злагода, мир, достаток, що є немаловажним, де є дітки, І де ви, знаєте, як один другому друг в першу чергу, потім любовник і тато мами граєте свою роль, така дружна сім'я буде. І це і є ключ до відродження вашої родової системи. Поток шикарний сьогодні. Пишіть в коментарях, на якому ви рівні, де ви там заплутали, не заплутали. Хтось вже це розгріб і йде прямо в місії своїй. Напишіть, мені дуже цікаво, хто мене дивиться. Напишіть, в чому ви практикуєте, в коментарях напишіть, які мене практики дивляться, тому що я бачу, що підписуються нові практики, мої колеги, я вам всім рада. Хай всі ці підказки служать вам во благо. Пишіть, як ви з гідністю проходите ці трансформації, вони не є легкі, але ви зрозумієте, що вони дані вам для того, щоб ви стали щасливою. Тільки головна задача – не застрягати в трансформаціях, а йти. І також багато людей, на жаль, мають таку проблему, травму, не можу просити руку допомоги чиюсь, вчіться. Вчіться, це не соромно. Я також, як спеціаліст, звертаюся до інших спеціалістів, там, де я не сильна, там, де мені потрібна рука допомоги. Я колись також не вміла просити допомогу. Вчіться і хай вам все вдається. Розпаковуйте свого цілителя, знахаря і шамана.